Бажання мого серця звернутися до Слова Божого. Читаю Євангеліє від Святого Луки, шістнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по тридцять перший вірш включно. Один чоловік був багатий, зодягався в порфіру й вісон, і щоденно розкішно він бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили й рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай мочить у воду кінця свого пальця й мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе, тепер він отут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хотять переходити, не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Авраам же сказав: «Вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх». А він відказав: «Ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються». Йому ж він відказав: як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не нятимуть віри. Тема моєї проповіді – ти мусиш знати, де ти будеш проводити свою вічність. Дорогі слухачі, в цьому оповіданні про багача і Лазаря Ісус Христос дуже ясно дав нам знати, що існує дві вічності – вічність з Богом і вічність без Бога, або пекло і рай. Я думаю, що кожна людина добре знає, що рано чи пізно, а вона мусить померти. Від смерті ніхто ще не втік і не втече, вона прийде до кожної людини, і до тебе, і до мене також. А тоді, де ми опинимося, де ми будемо проводити свою вічність? Чи в Царстві Божому, з Богом, чи в страшному пеклі без Бога? Багато думають, що це якась видумана байка чи фантазія, придумана для того, щоб страхати людей. О, дорогі мої друзі, це не є байка, це є правда, це є реальність, це є так і амінь.
Сатана, ворог людських душ, старається засліпити людині очі, закрити їй духовні вуха та запаморочити розум, щоб вона не пізнала правди Божої. Намовляє людину, щоб вона не читала Біблії. Ісус Христос називає диявола злодієм, який закрадається тільки на те, щоб красти, убивати і нищити. А я прийшов, щоб ви мали життя, і подостатком, щоб мали. В Євангелії від святого Івана в одинадцятому розділі двадцять п'ятому вірші Ісус Христос говорить: «Я воскресіння й життя, хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Коли ти будеш вірувати, що Ісус Христос є Син Божий, коли ти запросиш Його до свого серця і будеш жити святим, чистим життям, то ще тут на землі будеш мати благословенне радісне життя, а коли помреш, то Бог відкриє тобі двері в Царство Боже. А в Царстві Божому вже ніхто не буде вмирати. Там не буде вже ніякої хвороби, бо гріха вже не буде. Там вічно будуть славити Бога. Щасливі ті люди, що попадуть в Царство Боже. Мій друже, сьогодні перед тобою стоїть дуже важливе питання. Можливо, ти дуже хворий, і це вже може бути остання ніч твого життя на цій землі. Ти можеш лягти і більше не прокинутись. Чи ти знаєш, де будеш проводити свою вічність? Чи прийме Господь тебе у своє царство? Чи, може, скаже: відійди, проклятий вогонь вічний? О, це страшні слова, але багато людей почують їх. З цієї причини ми і проповідуємо Євангелію, щоб ти міг і щоб ти могла покаятися в своїх гріхах, запросити Господа Ісуса Христа у своє серце, щоб не попасти у те страшне місце вічних мук. Я знаю, що деякі люди говорять: а мені байдуже, що буде після смерті. Що буде собаці, те буде і мені. Закопають, загребуть і на цьому кінець. Якщо ти так думаєш, то вибач мені за це слово. Ти є нерозумна людина. Собака не має душі. То їй все одно, але ти маєш душу, і вона буде жити вічно. Але де? На страшному суді ти не будеш мати жодної вимовки, що не чув чи не чула проповіді Слова Божого. Сьогодні Господь говорить до твого серця, щоб ти залишив свої гріховні дороги, покаявся і прийняв його у своє серце, як свого особистого Спасителя і Господа. Пам'ятай, ти від Господа не втечеш. Слово Боже говорить, що прийде день суду Божого, а тоді ти в страсі впадеш на коліна і хочеш чи не хочеш, а визнаєш Господа тільки не своїм Спасителем, але грізним суддею. Отож, будь мудрим, сьогодні для тебе день спасіння, а завтра вже може бути запізно.
На закінчення бажаю разом з вами хоч коротенько помолитися. Віковічний Боже, ми славимо Твоє святе ім'я і дякуємо Тобі, Отче, за Твою велику любов, що Ти проявив через свого Сина Ісуса Христа. Господи, молю і прошу за ті душі, що каються в своїх гріхах. Господи, чуй їхні молитви і спаси душі для Твоєї вічної слави. Боже, благаю і прошу, поможи хворим, вилікуй їх від їхніх недуг, поможи вдовам, сиротам і всім, хто знаходиться в тяжких умовах життя. Це ми просимо в Тебе, Отче, в ім'я Ісуса. А вся честь і слава нехай буде великому Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.